Ти чекаєш?
Я от Domi Nika вже виходить, ось її учителька. Зніми її учительку.
А ми зі спокоєм приїхали до дитячого садочку, щоб це така традиція в Німеччині в перший день школи з ними ще раз попрощатись. Опісля ми на завершення цього дня вирішили сходити ще з'їсти по шматочку тортика.
Я вас не взагалі не місто. Хуш! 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 Хуш!
Кульок, що я тобі казала про кульок?
Упс. Хуш, і зараз іде від нас. Хуш! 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 Щоб їжу не дали. Хуш! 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 Хуш!
Domi Nika, там сміт... е, ця багнюка.
Окей.
Сама їх пригодувала. Чого ти їх проганяєш тепер? Дала їм надію на їжу.
А зараз всі до нас прийшли.
Ну то звичайно, бо ти їм дала цю надію на їжу. Ти почала годувати. Виходять на берег і будуть всі клювати. Оточувати будуть.
Бабуся давно приїхала. Давно тут не дуже давно.
Не дуже давно. Пару пару.
Це класно проводити з бабусею час. Ми також так кайфуємо.
Я.
Одне з місць, яке я давно планувала відвідати, це був цей музей каміння. Він знаходиться при Боннському ботанічному саду. Цікаве мінеральне, справді, каміння, колекція, де можна зависнути навіть не на одну годину.
Там, де продавалося це все каміння для інтер'єру справжнє. Тут гарно було зайти також подивитися. Там було багато.
Оглядаючи ці каміння, я згадала про нашу поїздку теж на Фарзин день народження, попередній, не цей, як ми їздили на Майорку і там теж відвідували печеру. І це було так доволі цікаво побачити в печері ці сталактити. Але загалом, от коли ти дивишся з правильним освітленням, вже відібрані камінці, мабуть, це захоплює більше. Хоча багато з них було, до речі, не обробленими. Там і приклади були і діамантів, і інших. І коли ти бачиш ось цю вже поліровку, шліфовку каменя, він зовсім виглядає по-іншому. Я про це чомусь ніколи не замислювалась насправді.
А я знаю.
Ну а великою несподіванкою було це ботанічний сад Бону. Я не очікувала, що він такий класний.
Правда, як душ схожий на ліку?
Це Даша.
Ліку.
А отут багато скитів.
Стрибає.
І вона така біла там, ти бачиш?
От порівняй, мам, ботанічний сад на...
В першу чергу, як я розумію, ботанічний сад цей завдячує самим молодим науковцям, які їхня кафедра базується якраз біологічного, здається, факультет ось при самому ботанічному саду. Тому в них є практична місцина, де вони можуть втілювати всі свої досліди і показувати це одразу ж на загал. А традиційно всі ці джунглі ботанічні мені завжди нагадують приємну нашу Азію.
Ви хочете зловити пуголовків? Цих жаб?
Даш, не можна туди руки засовувати.
Подиви, які дивні рослини. Там що? Да. Там
Пиши цим біологам е, Бону. Напиши біологам, може вони порадяться з тобою.
Єдине, що часу на перегляд ботанічної оранжереї у нас було вже обмаль, і нас охоронець навіть підганяв. А я дякую за перегляд і до нових зустрічей!